Ще один столовий сорт винограду, автор Потапенко, Тимур. Цьому кущу третій рік вегетації. Непогана сила росту. Гарно визріває лоза. Раннього терміну дозрівання. Дуже важливо, що не тріщить після дощів. В цьому році він видав першу сигнальну гронку. Гронка невелика, рихла. Ягоди гарні, янтарного кольору. Багато виноградарів жаліються, що він часто горошить. У мене поки що цього не видно. Всі ягоди як одна. Витягнуті пальчикового типу. Виноград витримує температуру до мінус 25 градусів. Ось я вирвав дві ягоди. Ви бачите, непогані. Вирвав ще декілька для того, щоб зважити і подивитися, які вони всередині. Ягоди в мене заважили 5-6 грам, 4 ягоди 22 грами. Ягода пружна. Всередині, зараз побачимо, має дві, а то й три насінини, що не дуже добре при їді. Особливо діти не люблять оцих насінинок твердих. У мене ще вони зелені. Значить, що ще повністю цей виноград не дозрів. М'якоть також пружна, досить таки, дуже соковита і солодка на смак. Проте після з'їдання ягоди відчутно невеличка терпкість. Я думаю, що такого винограду на винограднику більше ніж один кущ садити не варто. Дружина моя через оцю відчутну терпкість його не одобрила, хоча він і солодкий, і приємний на смак. Мені сподобався, так що один кущ залишиться на моєму винограднику. Дякую всім за перегляди. До побачення.